Після цього, гадаю, що варто відірватися від основного сюжета і відволіктися на важливу сюжетну лінію у снах головної героїні. Коли Валка прибуває до поселення в Англії, після того, як вона відпустила свою матір, що страждала від невідомого недугу, вона робить для Ейвор мікстури, що у снах переносять героїню до спогадів Хаві або ж Одіна. Тобто так, шиза, яка в Одіссеї в цьому сюжеті пояснюється як фантазія головної героїні у снах. Тому у цьому світі немає ніяких високих технологій і іншого, все-таки, ну, звідки Ейвор знати, як виглядали міста представників Ісу. Ах так, все, що відбувається у сюжетці Ейвор у вісні, це спогади Одіна про події, які передували зникненню Ісу. Так, так, той самий день, коли землю знищив той самий катаклізм, від якого Дезмонд врятував землю у третій частині. Не вважаю за потрібно переказувати прям місцеві події, краще розповім із важливого, що тут взагалі відбувалося. По-перше, через скандинавську міфологію нам пояснили, що часто представники Ісу між собою ворогували. Представники першої цивілізації, які нам зустрічаються у класичних частинах Асасину, тут зображаються через расу велетнів. Ось вам, до речі, на екрані зараз порівняння, хто і ким є. Також ми тут можемо бачити, як Мінерва звертається до Ezio, але вже з іншої сторони.
Who are you?
Здебільшого, звичайно, це все більше фансервісна штука, яка просто детальніше нам пояснює через скандинавські міфи події тих років. Як я й казав раніше, сама ця сюжетна лінія розповідає про Хаві, який, знаючи, що його чекає смерть від вовка Фенріра, намагається змінити свою долю. І все стає набагато гірше, коли виявляється, що Фенрір – це син Локі та Ангербоди, якого так просто тепер Хаві не може вбити, бо все-таки Локі його товариш. І наче всі нормально жили, як Хаві все одно боїться настання Рагнарьока та того, що Локі не стримає своєї обіцянки.
Did you think I would not come for you? After what you did to my son?
Тому, віддавши своє око узамін на знання, він дізнається, як закувати Фенріра. По завершенню виявляється, що він не просто не відтермінував свою долю, його намагання відвернути її і стали причиною того, що вона наздогнала його. Тому це все призводить до того, що Фенрір відкусив руку Тюру, ну і потім Одін все-таки зв'язав Фенріра, а коли наступив день Рагнарьока, точніше той самий кінець світу, то Одін з іншими богами вибив спеціальну мікстуру, щоб обманути смерть. І звичайно, що це все так виглядало у вісні Ейвор, але справжня версія тих подій, а саме переродження Ісу, розкривається нам, якщо зібрати всі фрагменти анімусу, про які я вам говорив вище. Проте це я вам залишу на солодке, бо тоді буде нецікаво, якщо я вам зараз розкрию всі карти.